Вас вітає Харківщина. Сьогодні Слобода в Валківському районі. Презентуємо наш стерньовий культиватор Таргет. Вперше в причіпному варіанті. Навісний агрегат двохметровий в цій комплектації важить десь порядка тони, що більш-менш для цих тракторів. Але ж вийшов виліт десь три з половиною метрів, що сильно привантажує навіску. Тому пропонуємо варіант причіпний. Будемо пробувати. До навісного двохметрового культиватора додали причіпний пристрій, гідроциліндр і траверсу колісного ходу. На агрегаті в три ряди встановлено сім робочих органів, захист на зрізному болті, лапа триста шістдесят п'ять міліметрів з хорошим перекриттям в передпосівному режимі, розрівнюючі диски на необслуговуваних вузлах, каток планчатий, добре б'є грудку і не забивається по середній волозі. Вага агрегату в цій комплектації, причепний варіант, вийшло десь тонна шістсот п'ятдесят. Будемо працювати з трактором ем те зет вісімсот дев'яносто два. Тяговий достатньо, навіска розгружена. Будемо пробувати працювати в різних режимах. Працюємо в режимі з крильцями. Максимальна глибина обробки десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Подивимося в такому режимі з крильцями, скільки він працює. Ну, десь от тринадцять-чотирнадцять зараз працює. Так, тепер спробуємо режим без крильців в режимі глибокорозпушувача, на яку глибину полізе. Будемо працювати з одними долотами. Крильця познімали.
Отакий фон зараз. Ну, якщо отак, щоб якби рулеточка
двадцять вісім.
двадцять сім двадцять вісім. Ми в гостях сьогодні у Віктора Івановича, Валківський район. Дякуємо за підтримку нашої праці, що дозволили попрацювати на ваших землях, випробувати, настроїти агрегат. Але ж ви теж якби зацікавлені, можливо, в скорому майбутньому теж придивляєтесь до цих агрегатів. От, стерневий культиватор, це ви якби плануєте, ну, замінити оранку.
Так, так. Так, ну що я можу сказати, ми співпрацюємо з, з організацією Хартехпром дев'яносто сім. Ми взяли у них лущильник ел де пе тридцять Strong. По лущильнику ми задоволені повністю. Добре працює, ну ось можна побачити результат цього лущильника.
Це, оце, оце робота.
Місяць назад, ну добре, добре працює, рівненько все вбирає.
Працював. Угу, угу.
По цьому ми нам запропонували і зацікавилися цим апаратом, стерньовим культиватором. Сьогодні випробуємо його, ну якби
Ну, як по трактору.
дуже, дуже, ну, трактор тягне. Мощ, потужніший трактор, хоча б сто десять сил.
Угу.
Ну, вісімсот дев'яносто два якби тягне.
Ну, на пределі, ну, в принципі, можливо працювати.
Тягне. Е, да, п'ять кілометрів в час працює, глибину десь ми дивилися двадцять п'ять двадцять шість робить.
Да, в режимі розпушувача без крильців і до тридцяти.
Да.
Ну і доволі непогано працює з крильцями до п'ятнадцяти.
Да. Ну, можна подивитися, як результат.
То да, да, результат покажемо.
Да.
Так що, в принципі, в планах є агрегат достойний, що багато було сумнівів, що чи потягне сім стоєк вісімсот дев'яносто другий.
Так що,
Якщо в навісному варіанті теж може десь крутитись і зручніше, але дуже, да, дуже велика нагрузка на навіску, да, там все-таки виліт три з половиною, тому цей варіант досить таки перспективний і привабливий.
так, мобільніший. На навіску, так, да.
Так що будемо співпрацювати. Я ще раз дякую за співпрацю.
Дякую вам.
Да, да, будемо працювати.